25 гривень одна одиниця, це шорти дитячі та футболочки Hanes від американського бренду Hanes. Так, в лоті 60 штук, 40 футболок і 20 ось таких шортів. Шорти у нас тільки ось таких кольорів: синій, голубий і сірий з бірюзовим. Розміри 6, 12 та 12, 18. Футболки є від 0 до 24 місяців і є різні кольори. Це ось такого плану футболочки. Розово-сірі, білі. Так. Є ось в таких кольорах. Це білий, зелений такий в полосочку. Також є в синіх кольорах футболочки. І ось така полосочка є. Є у нас фіолетові кольори. Так, і у нас є ще рожеві. Так, отже, 25 гривень одна штучка, лот 60 штук. В лоті буде 40 футболок та 20 шортів. Замовляйте у наших менеджерів.